Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Аматорство». Гуляло полем козенятко, а вовк до нього: «Зачекай!» «Ну що ж, – сказало козенятко, – бери, хапай мене, ковтай. Я знаю, знайдуть з мене ніжки та тільки ріжки в бур'яні. Дозволь же ще пожити трішки, заграй на дудочку мені. Я потанцюю, пострибаю, тоді вже їж мене бери. Тут вовк на дудці як заграє, задравши пику догори. Почули музику собаки, узріли волка та за ним. Утік до лісу розбишака, приліг під тереном густим. Лежить і дума: може, в мене і є до музики талант, та я ж любитель м'яса, а не любитель музикант. Друзі, кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.